Турнір з мініфутболу на честь загиблих героїв. У Дніпрі військовослужбовці сьомого корпусу швидкого реагування вшанували пам'ять загиблих захисників. Як проходив турнір, хто переміг та який сюрприз приготували організатори для його учасників? Дивіться у нашому сюжеті. У почесній грі прийняли участь бійці чотирьох бригад, які боронять Покровський напрямок, та команда батальйону управління сьомого корпусу швидкого реагування. Право на підняття державного прапору України на офіційній частині змагань було надано Лілії, доньці загиблого захисника України, штаб-сержанта двадцять п'ятого П Д Б Р Гноєвого Валентина Сергійовича, який загинув у населеному пункті Терни Краматорського району, захищаючи незалежність України.
Всі, хто віддали своє життя за захист суверенності, територіальної цілісності і взагалі існування України, будуть золотом закарбовані в національній пам'яті нашого народу. І ми не дамо позбавити нас історичної пам'яті. Діти будуть виховуватися і виховуються вже на прикладах мужності, на прикладах вашого подвигу. З великою повагою до кожного. Дякую. Слава Україні!
Сподіваюсь, на сьогоднішній грі ви покажете всю силу, спритність, завзяття, з яким виконуєте свої завдання. Слава Україні!
Кожен гравець турніру має за плечима чималий бойовий досвід і не на словах знає, як гарна фізична підготовка допомагає при виконанні завдань.
Я хочу побажати вам сили, я хочу вам побажати спритності, я хочу вам побажати воїнського везіння, але вже на футбольному полі, і перемоги.
Наша з вами задача – продовжувати нищити ворога, не даючи йому жодного шансу.
Сьогодні вам я кажу велике дякую, що ви прибули сюди, що ми можемо зіграти в наш улюблений футбол. Переможе найсильніший.
Почесними гостями турніру були родини загиблих військовослужбовців, які приймали участь в урочистій частині заходу та вболівали за гравців із трибун. Урочисто відкрив турнір маленький Єгор, син загиблого захисника України майора Показанєва Сергія, військовослужбовця двадцять п'ятої П Д Б Р, загинувшого у Луганській області.
Родини загиблих наших захисників важливо підтримувати не тільки сьогодні, їх завжди необхідно підтримувати, бо вони з родини віддали найдорожче, що могли. Це голову родини, чи сина, чи батька, чи брата.
Всі учасники футбольного турніру приїхали на гру прямо з фронту, де кожного дня стоять щитом між ворогом та українцями. Після гри вони одразу повернулись назад, аби продовжувати захищати рідну землю від російських окупантів.
В командах присутні бійці, які тільки змінилися з позицій, і для них дуже важливо побачити щось інше, побачити спорт, побачити сонце, побачити зелену траву, побачити квіти, побачити дітей, обійняти свої сім'ї. І от цей заход для мене саме цим цінний і важливий.
Не дивлячись на те, що сьогодні головною була участь, а не перемога, кожна команда на полі боролась до останнього. Гра видалась напруженою та багатою на гострі моменти. Були і яскраві голи, і пенальті, і жовті картки, і складні комбінації.
Змагання вийшли напружені і переміг найсильніший.
Крім кубків та нагород, організатори приготували для учасників турніру й інші приємні сюрпризи.
Також хотів би до слова запросити представника нашої культури, яких свій фронт, але не менш важливий, ніж у нас, які вносять свою долю в перемогу нашу майбутню. І головне, це підтримують нас. І хотів би подарувати прапор цих змагань, який підписаний учасниками змагань.
Друзі, ваші оплески, очільник та засновник культурних сил Коля Сільга.
Вітаю вас. Дуже велика честь бути тут і бути присутнім на цій грі. Такі заходи, вони є надважливими, тому що в основі всього, в основі всього є комунікація. І е, саме, саме проблеми в комунікації призводять до проблем вже на інших ланках. І такі заходи, коли ви можете бути на якийсь момент вирвані з тих місць, де ви знаходитеся, для того, щоб е, на якийсь час змінити вид діяльності, поспілкуватися з тими, хто стоїть поруч з вами, з вашими сміжниками, там, чи сміжниками через сміжників, е, поспілкуватися, обмінятися інформацією, обмінятися емоціями, обмінятися культурою. Е, це є надважливим. Дякую вам за вашу службу, за вашу роботу. Слава Україні!
Дякуємо кожному учаснику турніру, хто сьогодні грав на честь загиблих захисників України. Всі команди продемонстрували на полі не лише професіоналізм, а й справжнє братерство. Переможцями турніру стала команда шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Але головним сьогодні було не отримати кубки або нагороди, а ще раз підкреслити єдність всіх військовослужбовців у спільній боротьбі проти ворога та вшанувати світлу пам'ять тих, хто навіки лишився у строю.